Клієнти не йдуть, все добре. Але як зрозуміти заздалегідь, що з project manager щось не те?
Дуже добре питання. Чи клієнти до вас постійно повертаються? Чи клієнти хочуть докупити у вас якісь додаткові послуги? Подумайте, скільки ви недоотримуєте грошей через те, що у вас просто працює все нормально, але ви не збільшуєте кількість сервісів, які ви даєте цьому клієнту, не пришвидшуєте процес. Клієнти не будуть йти, да, це нормально. Але якщо клієнт вже йде, то це дуже поганий проєктний менеджер. Це людина, яка, ну, звісно, якщо це один раз і ми розбираємося, в чому проблема, це одне, але якщо системно це повторюється, це означає, що ви платите людині, яка вбиває ваш бізнес. А якщо у вас project manager просто працює і у вас та ж сама кількість клієнтів, порахуйте також, скільки грошей ви витрачаєте на рекламу, на залучення лідів та на залучення клієнтів. А тепер давайте представимо, що у вас є пасивний дохід, де project manager, перше, своїм сервісом робить так, що у вас проекти йдуть швидше і ви заробляєте більше. Або, наприклад, він допродає ваші сервіси.